Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. В цьому відео показую аж два чудових рецепти. Це найсмачнющі пальчики зі сливами. Обидва рецепти готувати дуже просто та із мінімуму продуктів. За одним рецептом пальчики виходять хрусткі та слойоні. То якщо ви любите похрумтіти, готуйте саме такі. А за другим м'які та пухкі. Та обидва варіанти випічки виходять дуже смачними та ароматними. Почнемо з м'яких, творожних або сирних пальчиків. Для приготування нам знадобиться чотириста грамів сиру будь-якої жирності, двісті п'ятдесят грамів масла або маргарину, чотириста грамів борошна, дві чайних ложки розпушувача, приблизно сто п'ятдесят грамів цукру, кориця за смаком та сливи. Сливи обов'язково треба обирати тверді. Розпочинаємо приготування. Масло або маргарин треба заздалегідь дістати із холодильника. Додаємо його до сиру та перебиваємо погружним блендером до однорідності. За відсутності блендера можна це зробити просто за допомогою виделки. Ось така однорідна сирно-масляна маса повинна вийти. На поверхню висипаємо просіяне борошно, додаємо до нього сирно-масляну суміш. До борошна додаємо розпушувач, замішуємо тісто. Ось таке м'яке, нелипке та в той же час не забите тісто повинно вийти. Перекладаємо його у пакет та прибираємо в холодильник не менше, ніж на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин дістаємо тісто із холодильника, ділимо його на дві частини. Одну частину прибираємо у пакет та у холодильник, іншу розкотуємо у пласт.
Зверху розкочене тісто притрушуємо цукром, десь приблизно дві з половиною столових ложки. Присипаємо корицею. Корицю додаємо за смаком. Кориця дуже гарно гармонує зі сливою, так же як і з яблуками. То я дуже раджу все ж таки її додати. Зверху проходимося скалкою та ріжемо тісто на частини. Чим більше буде частинка, відповідно більше буде сам пальчик. На кожну частинку викладаємо чверть сливки. Та ось таким чином, як на відео, згортаємо кожен пальчик. Зверху кожен скручений пальчик обмокуємо у цукор. Так само готуємо пальчики із другої частини тіста. Викладаємо готові вироби на лист, засланий пергаментним папіром. Запікаємо нашу смакоту у духовці при ста вісімдесяти градусах до рум'яності. Подивіться, ось так вони підросли, але ще не рум'яні. Почекаємо. Видно, як наші смаколики вже зарум'янились, пора діставати. Аромат від цієї випічки просто неймовірний. Перекладаємо пальчики на красиву тарілку або блюдо.
Ось такі м'які, солодкі, з ароматом кориці. А всередині з кисленькою сливою вони виходять. Наступний рецепт також дуже і дуже простий. Для нього нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів сметани будь-якої жирності, двісті п'ятдесят грамів маргарину або масла, чотириста п'ятдесят грамів борошна плюс для посипки поверхні, цукор плюс-мінус вісім столових ложок, тверді сливи та цукрова пудра. М'яке вершкове масло або маргарин викладаємо у зручну ємність. Додаємо сметану, перемішуємо все до однорідності. Додаємо половину підготованого борошна. Борошно обов'язково треба просіяти для того, щоб збагатити киснем. Перемішуємо. На поверхню просіюємо другу половину борошна. Викладаємо сметанно-масляну суміш, замішуємо тісто. Виходить ось таке м'яке нелипуче тісто. Перекладаємо його у пакет та прибираємо у холодильник на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин дістаємо тісто, викладаємо його на припилену борошном поверхню. Розділяємо тісто на чотири частини. Три частини прибираємо у холодильник, одну розкочуємо. Зверху пласт посипаємо цукром, трошки притрамбовуємо його та розрізаємо на частини. Викладаємо сливи та згортаємо. Цього разу в цукор макати ми не будемо. Та вже після приготування будемо посипати наші пальчики цукровою пудрою. Викладаємо пальчики на лист з пергаментом.
Та запікаємо при ста вісімдесяти градусах до рум'яності. Ось так трошки зарум'янені виглядають готові пальчики. Перекладаємо їх з листа та кожен шар рясно присипаємо цукровою пудрою. Таким чином готуємо пальчики з усіх частин тіста. Я вам дуже раджу приготувати такі смачні та прості пальчики. Такі начебто схожі за схемою приготування рецепти, та все одно виходять трошки різними. Обирайте свій за смаком та готуйте на здоров'я. Обов'язково пишіть ваші відгуки, коментарі. Якщо ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться. Натискайте на дзвіночок, ставте лайк та діліться рецептом з друзями. Дякую за перегляд, готуйте із задоволенням. Бажаю вам миру, щастя та добра. З вами була Катерина Марющенко. До нових зустрічей!